Зараз я знаходжуся на півночі Тернопільської області в селі Андрушівка. Біля села Андрушівка є село Переморівка. Це сама північна точка Тернопільської області. А там на тому березі церква Святого Миколая. Тут такий шикарний ставочок. Я тільки що освіжився. Трошечки перепочину і буду додому їхати. Тут така шикарна альтанка. Біля неї такий мангал. Ще можна можна А Отак От тут це така альтаночка. Тут озеро. о, тут шикарна альтанка. Каночка шикарна. Класно тут! Я трошки Я в собочку освіжився. Я був в Тараменському лісі з Теременського лісу. Заїхав сюди Андрошівку. Наступна десь буде мандрівка в теремне буде. Це я вирішив Андрошівку. Тут теж гарний такий ставочок, освіжився трошечки. В церкві дзвони дзвонять. дзвонять. Треба штани одіти. Може я зайду до церкви, бо я в шортах. Треба трошки пристойно одітися. Тут таке гарне місце відпочинку. Ой, який шикарний ставочок. Силія Андрушівка. Там сонце, електричество, сонячні панелі. Така невеличка електростанція стоїть. А ця річечка-кутянка. це річечка-невеличка.